Наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Який наразі стан води в Одеській області та чи можна відвідувати пляжі та купатися у морі? Прихистили людей, які залишилися без домівки. В одеському хостелі мешкають херсонці та жителі області. Одеські волонтери переробили звичайну маршрутку на барбершоп на колесах для військових.
Залишки рослин, що прибило до берега, позаду мене можна побачити також пусті пляшки, а ось тут чиясь стара шухлядка. Такий вигляд має один з пляжів Одеси після підриву росіянами Каховської ГЕС. Відпочивальників за винятком поодиноких випадків тут немає. Натомість деякі люди приходять, щоб розчищити узбережжя та прибрати сміття.
Катастрофа велика случилась в Херсоні, і нас це теж затронуло Одесу. Пляжі, к сожалению, грязні, а сезон как бы надо відкривати, хоч ми не сильно на нього розчитуємо. Мене це хвилює, я займаюся довкіллям, скажімо так, прибиранням довкілля і так далі, і так далі.
Прийшла на пляж Катерина, оглядає піщану смугу.
Настрою немає. Я взагалі не знаю, де шукати цей настрій, щоб просто спокійно гуляти на морі. Я вийшла подивитися, чи є тут тварини, яких можна рятувати, тому що є ж різні там черепашки, які потребують нашої допомоги, які тут просто не виживуть. Що ще саламандри, ну і багато кого.
Побачили когось?
Ні, на щастя, не побачила. Колупатися тут також небезпечно, тому що тут посеред бруду може бути міна, наприклад. Може? Може.
Відвідувати пляжі небезпечно, каже директор департаменту екології та природних ресурсів Одеської військової адміністрації Павло Буланович.
Я застерігаю від відвідування узбережжя, вже не кажучи про купання в Чорному морі. Відвідування небезпечно. Досить велика кількість вибухових пристроїв було змито водою і, на жаль, принесло і ще навіть принесе до нас. Сьогодні в воді знаходять трупи тварин. За останні 2 дні три випадки знайдено оленів і косуль.
Пік забруднення морської води прийшовся на 9 та 10 червня, розповідає представник екоінспекції Микола Слізовський. За його словами, відбирають проби на аналіз щодня.
Було перевищення достатньо по завислим речовинам у 10-15 разів. Це нафтопродукти були виявлені у воді у кількості у 6 разів вище границі ГДК.
Азот амонійний та знижена солоність води. Ми спостерігаємо дуже сильне опреснення водойми у прибережній зоні, що, а вже ж, негативно вплине в подальшому на біоресурси, які знаходяться безпосередньо в Чорному морі.
Ризики забруднення питної води на Одещині мінімальні, адже її беруть з Дністра, каже працівник Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Волков.
У нас нема позитивних знахідок як з додаткових точок, так і з щоденних точок на холеру. Є ризики біологічного забруднення, ми це вже відчуваємо по нашим дослідженням. Ми бачимо, що вже ми виділяємо віруси, які можуть викликати гострі кишкові захворювання. Тому основний ризик, який зараз є для мешканців Одеси та Одеської області, це морська вода, яка забруднена хімічними речовинами та біологічними речовинами, тому категорично забороняємо купатись, ловити та споживати морську рибу, морепродукти з морської води.
Ольга Лапшина, Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Жителька Херсонщини Ляля разом з мамою Надією та восьмирічним сином Артуром залишилися без будинку внаслідок підриву Каховської ГЕС росіянами. Дім опинився повністю під водою.
Мой дом 6 числа затопило. Сейчас на данный момент мы, ну, без дома, и вот мы сюда поселились. Кроме документов ничего не смогла, ну, взять. Я не успела. Я приехала 6 числа в Херсон, чтобы там забрать какие необходимые вещи мне. Вот, и я шла домой, и меня встретил военный по дороге. Говорит: «Куда вы идете? Там уже вода поднялась до 2 метров». Вот. Ну, я, естественно, в истерике начала плакать, думаю, как это вот. А утром я уже, ну, пошла до соседки, переночевала, утром я пошла просто посмотреть, ну, до какой степени оно поднялось. Уже было метров 6-7. Уже, то есть, моего дома вообще не было видно.
Каждый день там были это, каждый день там окна, двери дрожали, это невыносимо было. В магазин выходим, ракета полетела. Где-то в 9:30 дня началась это вот подниматься вода. Но не думали, что до такой степени поднимется. Это родительский дом. Мы приехали с Кременчуга сами, мы там родились, а вот в Херсоне 30 лет.
Марина разом з сестрою, мамою та бабусею також покинули свій дім через затоплення. Родина приїхала з селища Комишани.
Мы долгое время пробыли под оккупацией, под русскими, мы никуда не выезжали. Потом, когда разбомбили Каховскую АЭС, когда начала затапливать, мы как раз вот на набережной жили, прямо под берегом. Мы вышли, сразу у нас уже берег уже был подтоплен. То есть уже там, где были мостики, их уже было не видно. На следующие 3 дня уже не было видно гаражей там, где для лодок. У нас было озеро, стала целая речка. Когда уже вода начала поступать прямо под сам забор, мы Уже все собрались, мы маму подцепили с собой, говорим, мы нашли эвакуацию, мы стали выезжать. Дом пока сохранился. Была большая паника, особенно мама переживала то, что оставлять свой родной дом, оставлять, где ты живешь, оставлять многое часть вещей. Успели взять с собой большую сумку документов, у нас их очень много, потому что много людей в семье. Необходимые вещи взяли с собой, таблетки, вещи первой помощи. Это моя бабушка Татьяна Григорьевна. Это очень хорошая женщина. Сколько я ее помню, с самого детства меня поддерживала. Садики, школы, она везде со мной была.
Самое главное, что со мной моя семья. А остальное как уже будет. А пока моя семья рядом со мной, я очень счастливая. Еще один внук приедет, и будет вообще хорошо.
Микола та Оксана вирішили виїхати з Херсона до Одеси через постійні обстріли.
Бомбят же каждый день, через каждый час. Каждый день сидишь в квартире, не знаешь, чем день закончится. Они ж по квартирам ходили, там, и задерживали, и обыскивали людей при оккупации.
Ще хотіла, щоб побистріше це закінчилося, щоб Олешківський район, село Раденськ, щоб освободили побистріше. Там дядько живе, мамин брат.
Наразі тут проживає 60 людей, розповів директор хостелу Георгій Блощиця.
За это время мы не уже перестали считать, когда уже было там 5 или 7 тысяч человек, мы перестали уже считать. Я думаю, что, наверное, там больше 10, сколько-то тысяч людей прошло. Возможно, когда-то мы найдем время и посчитаем.
Олена Голда, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі знаходиться близько 2000 укриттів, 189 з яких зачинені. Такі результати перевірки сховищ міста співробітниками ДСНС. Після рейдів 30 укриттів відновили свою роботу. Сьогодні ми разом з громадськими діячами вирішили перевірити деякі сховища нашого міста.
Мета цієї акції якраз реально перевірити стан бомбосховищ, які є наявні, і у яких можуть бути люди, діти. Це як і найпростіші укриття, так і протирадіаційні. Наша мета – закликати кожного приєднатися. Ми створили Google форму для всіх бажаючих одеситів, які проживають в різних районах міста, для того, щоб вони могли подивитися список укриттів, які їм надає Одеська міська рада, і дійсно перевірити стан укриттів.
Це укриття розташоване у дитячому садку на вулиці Шота Руставелі. Приміщення обладнане всім необхідним для перебування тут дітей під час повітряної небезпеки, розповіла співробітниця дитсадку Євгенія Давиденко.
Це сховище розташовано на 150 людей. В нашому садку зараз 122 дитини, плюс дорослі. В сховищі є, ви бачите, і кроватки, і стільці, і столи, і іграшки, у нас водичка, медикаменти у нас, фонарі на всякий разі, хоч і світло у нас тут добре. Вентиляція у нас обновлена, у нас нова.
Це укриття є взірцем насправді, і хочеться, щоб одеська влада і одеська громада співпрацювали для того, щоб кожне укриття було доступним і можливим Для укриття під час повітряної тривоги.
Наступне укриття, яке проінспектували громадські діячі, розташоване на вулиці Косівській. У сховищі відсутні прилади для гасіння пожежі, немає запасів води, каже Марина Бойко.
На жаль, ми бачимо, що це укриття не відповідає вимогам чинного законодавства, не дотримані правила щодо пожежної безпеки, не дотримані правила щодо освітлення. Тут немає освітлення в переважній більшості приміщень. Там, де воно є, воно забезпечується лампами розжарювання, які заборонені вимогами до укриттів, вони є незахищеними. Також ми бачимо, що тут дуже багато сміття, дуже багато бруду, тут немає запасів води, немає туалетів, тобто каналізація, очевидно, відсутня. Судячи з того, що ми бачимо, не ясно, чи працює тут вентиляція. Очевидно, що балансоутримувач не піклується про цю споруду, що є порушенням вимог законодавства.
Як ми бачимо, розетки тут працюють.
Питанням належного утримання укриттів має займатися балансоутримувач або ДСНС, зауважив представник групи громадського моніторингу «Озон» Денис Зейналов під час брифінгу в Одесі.
Дійсно, це обов'язок балансоутримувача забезпечити доступність укриття, щоб воно було відкрите і, власне кажучи, ті базові потреби, умови, які визначені законодавством. В той же час хочу зазначити, що відповідальність Департаменту цивільного захисту, Державної служби з надзвичайних ситуацій на жодному разі не знімається з них, і департамент і подібні структури, вони зобов'язані здійснювати постійний контроль, моніторинг і актуалізацію інформації відносно укриттів. Коли виникає таке базове, просте побутове питання, хто, наприклад, має забезпечити воду питну в укритті, то тут відповідь така: це має займатися балансоутримувач. Якщо балансоутримувач цим не займається, то департамент і відповідні структури, такі як ДСНС, зобов'язані вказати на подібні недоліки.
Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Переробили звичайну маршрутку на барбершоп на колесах для військових. Одеські волонтери з майстерні незламності разом із барберами впродовж місяця працювали, аби допомогти ЗСУ.
Три робочих місця, ну, не включаючи вже місце водія, тому що він буде у нас також пересувний, може передвигатися в будь-яку точку, можемо працювати де завгодно, хлопці. Помивочна голови. Наверху у нас також 400 літрів води. Ми встановили такий от кран, який нагріває воду, і можна спокійно помити. Будь ласка. Все працює, насоси включаються, тепла вода.
Сидіння ми поснімали, ми повністю його розібрали, повністю його варили, бо він був, ну, не сильно в красивому стані.
Заварили з лівої сторони стекла, поставили метал, щоб прикрутити можна було такі стекла, ну, дзеркала.
В автобусі може працювати 3 барбери. Наразі хочуть це робити 30 працівників, розповідає засновник барбершопу Євген Дяченко.
С первых дней войны мы выезжали в центры группирования военных, потому что им нельзя было никуда отлучаться, и в барбершоп попасть возможности не было. Но это не очень удобные условия, мягко говоря. Когда уже линии начали смещаться, мы выезжали в поля, еще сложнее условия. Тут еще, скорее всего, будут деревянные стеллажи, потому что у нас, как всегда, много инструмента, много косметики, это нужно где-то располагать. Но в целом для эргономики самое главное, что нам нужно, это вот эта штука. Второе, что нам важнее всего, это хорошее освещение. Естественное освещение здесь вдоволь, это идеально. Светодиодные лампы дают холодный свет. Это вот в парикмахерском искусстве вообще прям супер пушка. Вот. Я думаю, что технически мы соблюли вот эти моменты.
Найбазовіше, що нам потрібно, це машинка, тример, шейвер. Тому що військові в основному стрижуться коротко, а шейвер нам дозволяє все зробити максимально коротко. Потрібен якийсь базовий набір щіток, щось таке, ножиці, гребінець і водички трошки. Це все. А ще й фен може. Ми колись каталися в військові частини, то ми заїжджали приблизно 4-5 людей, і ми відстригали за один день більше 100 військових. Це десь більше 10 на людину. Коли ми вперше приїжджали стригти військових, думали, що там буде тільки налисо, але зараз часи змінились і військові стрижуть стрижки, як всі звичайні люди.
Перші військові вже скористалися послугами барбершопу на колесах.
Ініціатива добра, тому що там нема часу це зробити, і там зараз літо, жарко, і воно, ну, навіть мішає трошки. Ні, у хлопців там є, може, там свої машинки, вони трошки там собі допомагають. Ну, кожен хоче ну, виглядати і на війні гарно. <laughs> Так що це добра ідея і буде гарно.
Наступного тижня барбери планують поїхати до військових. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на 14 червня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 14 до 16 вночі та від 22 до 25 градусів вдень. В Одесі ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі 14-15 із позначкою плюс, вдень 22-24 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.